Добрий день, шановні студенти. Лекція №3. Тема лекції «Рівноваги в гетерогенних системах. Катіони третьої аналітичної групи». План лекції. Рівноваги в гетерогенних системах, катіони третьої аналітичної групи, реакції катіонів барію, стронцію, кальцію, умови їх виконання. Систематичний хід аналізу катіонів третьої аналітичної групи. В аналітичній хімії велике значення мають гетерогенні системи осад-насичений розчин. Слід пам'ятати про те, що абсолютно нерозчинних речовин не існує. Тому якщо в розчині утворився осад, то рідина над розчином являє собою насичений розчин даного малорозчинного електроліту. Розчин, що перебуває у динамічній рівновазі з відповідною твердою фазою, називається насиченим. Процес утворення насиченого розчину на прикладі сульфату барію можна представити таким чином. Якщо деяку кількість сульфату барія помістити в хімічний стакан і налити воду, то відбуватимуться наступні процеси. Оскільки сульфат барія малорозчинний у воді, він залишиться на дні стакана. Потім іони барію і сульфат іони, що знаходяться на поверхні осаду, гідратуються диполями води і в гідратованому вигляді частково переходять у розчин. Швидкість розчинення осаду пропорційна концентрації іонів барія і сульфат іонів на одиниці поверхні твердої фази. Але оскільки розчинність сульфату барія дуже мала, то можна вважати, що число їх на поверхні твердої фази практично не змінюється. Тобто константа – це величина стала. Швидкість процесу осадження визначається числом зіткнень іонів барію і сульфат іонів з одиницею поверхні осаду в одиницю часу та пропорційна концентраціям, а точніше активностям іонів у розчині.
Згідно з IUPAC, добуток розчинності позначається як К0 СП. Таким чином, добуток розчинності іонів у насиченому розчині малорозчинного сильного електроліту є величиною постійною при даній температурі. КС – термодинамічна величина. Правила добутку розчинності в 1889 році сформулював Нернст, застосовувавши закон діючих мас до процесу осадження електроліту з його насиченого розчину. Це правило свідчить, що добуток активностей концентрації іонів малорозчинної солі в її насиченому розчині є величина постійна при постійній температурі. Надалі ми будемо використовувати не термодинамічне значення К, а концентраційні значення. Ці значення наведені в довідковій літературі. Концентрація речовини в насиченому розчині характеризує її розчинність S, яка є величиною постійною даному розчиннику при даній температурі. Це дозволяє обчислити КС за відомою розчинністю речовини. Наприклад, вважаючи, що розчинність сульфату барія дорівнює 1,5 на 10 мінус 5 ступені моль на дециметр кубічний, легко обчислити КС. Молекули сульфату барія, які перейшли в розчин за рахунок розчинності як сильний електроліт, повністю дисоціюють на іони. Отже, з кожної молекули сульфату барія утворюється по одному іону сульфат іону та барію. Таким чином, концентрація іонів барія дорівнює концентрації іонів сульфат іоні і дорівнює розчинності сульфату барія. Але для нашої системи константа розчинності дорівнює S в квадраті.
Добуток розчинності розраховується з рівноважних концентрацій іонів, що відповідають розчинності даної речовини в насиченому розчині, і дозволяє визначити умови утворення насичених, ненасичених, перенасичених розчинів. Розчин електроліту БА, в якому добуток концентрації Б та А дорівнює КС, називається насиченим розчином. Розчин, в якому добуток концентрації БА менш ніж КС, ненасичений розчин. Розчин, в якому добуток концентрації БА більш ніж КС, перенасичений розчин. Знаючи КС, можна визначити розчинність, послідовність осадження, умови осадження та розчинення. Розчинність осадів залежить від природи розчинника, pH середовища розчину, присутності однойменних іонів, іонів інших електролітів і температури. До третьої аналітичної групи відносять катіони лужноземельних металів барію, стронцію, кальцію, які належать до головної підгрупи другої групи періодичної системи Менделєєва. Досить висока поляризуюча дія катіонів третьої аналітичної групи призводить до того, що більшість солей цих катіонів малорозчинні у воді: сульфати, карбонати, хромати, оксалати, фосфати. Груповим реагентом на катіони третьої аналітичної групи є одномолярний розчин сірчаної кислоти у присутності етилового спирту, який забезпечує осадження катіонів цієї групи у вигляді малорозчинних сульфатів. Подальший аналіз катіонів третьої аналітичної групи базується на переведенні осадів сульфатів катіонів цієї групи в карбонати, розчиненні цих осадів у розчини ацетатної кислоти і використанні різних реакцій осадження для визначення барій, кальцій, стронцій іонів.
Реакції катіонів третьої аналітичної групи. Реакція з одномолярним розчином сульфатною кислотою. При дії групового реагенту барій, стронцій, кальцій утворюють білі кристалічні осади сульфатів. Розчинність осаду сульфату кальція досить велика, тому повного осадження іонів кальція не відбувається. Для зниження розчинності сульфату кальція до розчину додають етиловий спирт, який має меншу діелектричну проникненість, ніж вода. Це призводить до зниження розчинності осадів усіх катіонів третьої аналітичної групи. При цьому досягається майже повне осадження катіонів кальцію. Сульфати барія, стронція, кальція катіонів не розчиняються у кислотах і лугах. Сульфат кальцію розчиняється в концентрованих розчинах сульфату амонію внаслідок реакції комплексоутворення. Дану реакцію використовують для відокремлення кальцій-іонів у систематичному ході аналізу. Реакція з гіпсовою водою. Гіпсова вода – це насичений розчин сульфату кальція. Осаджує барій і стронцій іони у вигляді відповідних сульфатів. У зв'язку з тим, що добуток розчинності сульфату барія малий, осад утворюється швидко. Через досить велике значення добутку розчинності осад сульфату стронція утворюється повільно при нагріванні у вигляді каламуті. Катіони кальцію не осаджуються гіпсовою водою, так як висока розчинність осаду сульфату кальція. Реакція використовується для визначення стронцію катіонів у відсутності барію іонів. Реакція з карбонат-іонами. Карбонат-іони осаджують барій, стронцій, кальцій катіони у вигляді білих кристалічних осадів карбонатів. Осади карбонатів розчиняються в мінеральних і ацетатних кислотах.
Реакція з хромат-іонами. Хромат-іони утворюють з барієм і стронцієм жовті осади. Кальцій хромат відносно добре розчиняється у воді. Осади хромату барія і хромату стронція розчинні в мінеральних кислотах. Осад хромат стронцію, на відміну від осаду хромат барію, розчиняється в ацетатній кислоті. Цю властивість використовують для видалення і визначення барій катіонів у присутності стронцію і кальцій іонів. В ацетатній кислоті при дії розчину хромату калія на суміш катіонів третьої аналітичної групи утворюється лише осад хромат барію. Реакція з гліоксаль-гідроксіанілом. Реакція фармакопейна. Катіони третьої аналітичної групи барій, стронцій, кальцій з гліоксаль-гідроксіанілом утворюють внутрішньокомплексні сполуки. Наприклад, для кальцію реакція перебігає за рівнянням. Реакцію проводять у лужному середовищі, щоб зсунути рівновагу праворуч. Комплекс екстрагують хлороформом, при цьому безбарвний органічний шар стає темно-червоним. Цю реакцію використовують для визначення кальцій-катіонів у присутності барію стронцію іонів. Щоб уникнути впливу барію і стронцію іонів, у розчин, який аналізують, додають карбонат натрія для осадження карбонат барію, стронція карбонату та кальцію карбонату. Але концентрація кальцій іонів у насиченому розчині кальцію карбонату достатня, щоб утворилася внутрішньокомплексна сполука з гліоксаль-гідроксіанілом. Реакція з оксалат-іонами. Реакція фармакопейна. Оксалат-іони утворюють з катіонами третьої аналітичної групи білі кристалічні осади. Осади розчиняються в розчинах мінеральних кислот, але не розчиняються в розведеній ацетатній кислоті, що використовують для виявлення кальцій-катіонів у систематичному ході аналізу після видалення з розчину барію і стронцію іонів.
Реакція з калій-гексаціанофератом 2. Реакція фармакопейна. Катіони третьої аналітичної групи барій, стронцій, кальцій з розчином гексаціанофератом калія у присутності хлориду амонію утворюють білі кристалічні осади. Наприклад, для кальція реакція перебігає за рівнянням. Осади комплексних сполук кальцію, барію, стронцію розчиняються у сильних кислотах, але комплексна сполука кальцію, на відміну від барію і стронцію, не розчиняється в ацетатній кислоті. Дану реакцію використовують для визначення кальцій-катіонів у присутності барію та стронцію. Реакція забарвлення полум'я. Реакції фармакопейни. Солі барію забарвлюють полум'я в жовто-зелений колір, стронцію і кальцію в червоний. Мікрокристалоскопічна реакція кальцій-катіона. Для виявлення кальцій-іонів може бути використана мікрокристалоскопічна реакція з розчином сульфатної кислоти з утворенням характерних кристалів гіпсу. Під мікроскопом ці кристали різко відрізняються від дрібних кристалів сульфату барію і сульфату стронція, що дозволяє виявити кальцій-катіон у присутності барію та стронцію іонів. Систематичний хід аналізу суміші катіонів третьої аналітичної групи. При аналізі суміші катіонів третьої аналітичної групи їх осаджують із розчину дією одномолярного розчину сульфатної кислоти в присутності етанолу. Етанол додають для знищення розчинності сульфату кальція. Оскільки сульфати лужноземельних металів не розчинні ані в кислотах, ані в лугах, то проводять переосадження сульфатів у карбонати, які легко розчиняються в кислотах. Переосадження досягається тривалим кип'ятінням осадів з насиченим розчином карбонату натрія. Для сульфату барія подібна реакція при звичайних умовах не відбувається.
Для збільшення повноти перетворення сульфату барія у карбонат барія використовують насичений розчин карбонату натрія і багаторазову обробку осаду цим реагентом. Осади карбонатів розчиняють у надлишку ацетатної кислоти і з окремою порцією цього розчину виявляють барій катіони дією хромату калія. Утворюється жовтий осад хромату барія. Після цього відокремлюють барій-іони у вигляді хромату барія. У розчині залишаються стронцій і кальцій катіони. Стронцій катіони виявляють в окремій пробі цього розчину дією гіпсової води при нагріванні. При цьому кальцій іони не реагують з гіпсовою водою. У випадку позитивної реакції на стронцій іони їх відокремлюють із розчину дією насиченого розчину амонію сульфату. В цих умовах утворюється осад стронцію сульфату, а кальцій катіони залишаються в розчині у вигляді комплексної сполуки. Після відокремлення осаду стронція сульфату в центрифугаті дією розчину оксалату амонію в присутності ацетатної кислоти виявляють кальцій катіони. Систематичний хід аналізу третьої аналітичної групи здійснюють відповідно до даної схеми. Шановні студенти, дякую за увагу!